Ось так сьогодні біля коледжу Української академії друкарства студенти висловлювались проти приєднання навчального закладу до Львівського національного університету імені Івана Франка.
МОН мовчить, а ми не будемо! МОН мовчить, а ми не будемо! Ми хочемо навчатися у Львівському поліграфічному коледжі Української академії друкарства.
В той час студенти академії готують фото та відео з пікету для поширення у соціальних мережах. Також вони реєстрували відповідну петицію та писали запити у Міністерство освіти. В суботу, дванадцятого листопада, вони теж протестували проти приєднання до Львівського університету.
Нам сказали, що е, нашу академію можуть ніби ну, розформувати, і ми можемо залишитися без спеціальностей, без наших державних місць, без наших стипендій. Міністерство освіти е, нам не відповідає вже сьомий день. Е, воно блокує студентів в Інстаграмі, е, блокує в Фейсбуці, воно не відповідає на наші коментарі.
В академії та коледжі навчаються три тисячі студентів та працює двісті п'ятдесят викладачів. Про ймовірне об'єднання ректора не повідомляли. Каже, попередньо жодних попереджень чи претензій не отримував.
Ми розуміємо, що буде відбуватися в недалекому майбутньому оптимізація вищих навчальних закладів. Це європейський підхід, це на часі, але професійно, демократично і прозоро ця процедура має відбутися. І ні в якому разі не під час воєнного стану, не під час війни, коли наші діти воюють. Прийдуть викладачі і скажуть, а нас нема, а за що ми воювали?
Керівництво Національного університету, посилаючись на відсутність будь-яких офіційних розпоряджень, поки коментувати відмовилось.
Я не хочу якось обговорювати політику мого університету і, в принципі, МОН загалом. Але я можу сказати, що якщо студенти друкарського, друкарської академії хочуть мати свою незалежність, то хай борються.
За словами ректора Академії друкарства, розпорядження про реорганізацію на затвердження Кабінету міністрів подало Міністерство освіти.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці.
Його обговорювали та зняли з порядку денного минулого тижня.
Розпочинаємо засідання Кабінету. Робота в цьому напрямку не зупиняється ні на хвилину.
Суспільне звернулось до прес-служби Міністерства освіти та надіслало запит з проханням прокоментувати цю ситуацію.
Осінь та економія енергоресурсів – все, що дозволяє нам заключають повільніше, але цей процес там теж розпочато.
Поки відповіді немає. Нагадаємо, у травні цього року на питання про реформу вищої освіти Сергій Шкарлет відповів так.
Звичайно, ми всі розуміємо, що це
Вважаю неприпустимим порушувати питання скорочення, об'єднання або іншої реструктуризації закладів вищої освіти до закінчення війни, тому що це долі людей. Тому будь-які зміни мережі вважаю передчасними, будь-які розмови в частині зміни і закиди стосовно зміни в освітній мережі я вважаю освітнім мародерством.
Іванка Досько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.